Тут знаходиться фонтан, що десятиліттями прикрашає сонячний парк імені Євгена Браха. Але чи бачите ви його насправді? Скоріше лише те, що залишилося від нього. Що з ним сталося? Учора робітники комунального підприємства «Декоративні культури» повністю зняли з нього усю плитку. Але це не акт вандалізму, це заплановані роботи, оскільки водограй знаходився увесь цей час у аварійному стані. Цей фонтан добре знайомий усім полтавцям. Ще до 2020 року тут у літню спеку лунали дитячі голоси. Малеча бігала навколо, гралася у ігри, а хтось навіть охолоджувався у воді. Останній ремонт тут проводили у 2020 році. Тоді на роботи виділили 36 тисяч гривень, але вже з 2021-го фонтан залишився без догляду. Його стан поступово погіршувався, і тепер комунальники змушені були вживати радикальних заходів. У комунальному підприємстві «Декоративні культури» пояснюють, водограй потребує капітального ремонту, але під час війни витрачати бюджетні кошти на подібні роботи є недоцільним, а сама конструкція становить потенційну небезпеку, її вирішили демонтувати. Ми вирішили перевірити, чи погоджуються полтавці з таким рішенням.
Без слов, розумієте? Для чого його було відключати, щоб зараз мільйони вкладувати туди, щоб його включити?
Жах, просто жах.
Взагалі не фонтан, це просто якась дірка. Все.
Ну, в принципі, як і вся Полтава. Я думаю, цей фонтан якби уособлює зараз стан всієї Полтави, на жаль.
Відчуваю сум, да. Виглядає дуже, дуже не ок виглядає, якщо чесно.
Краще б його не було там, або ж в доброму стані хоча б.
Що ми маємо в результаті? Фонтан, який зберігав стільки спогадів полтавців, тепер лише руїни. Висновки експертів про його стан ще очікуються, а комунальники запевняють, що плитку, яку зняли, зберігають на території комунального підприємства «Декоративні культури». А що ви думаєте з цього приводу? Чекаємо на ваші думки у коментарях.